Джолі, Т Ц К та вбиральні. Куди подівся затриманий? Про це гуде весь інтернет. Його забрали на підвал. І знаєш, я такий, типу, хвилину.
На підвал.
Потім... Ні, ну це реально, реально це, я не знаю навіть, п'ятий канал, ви котитеся в розкішницю дуже сильно. Ви порушуєте всі засади редакційної політики, які були колись нами ухвалені, підписані власником. Ви маєте совість, ви поплюжите моє ім'я. Ну, і не тільки моє ім'я, чесне, канал чесних новин. Ну та, там з'явилася інформація, ким є цей хлопець. Хлопець там, він тренер, тренер з якихось там спорту.
Так. Дзеуджу. Та-та-та.
В нього там щось.
Тренер. Е,
Так. Ну, якщо маєш інформацію, скажи.
Вол-, Та-та-та, він, е, не є водієм там чи охоронцем, як повідомляли в деяких пабліках там Анджеліни Джолі. Він просто волонтер, який її супроводжував. Ну, самі розумієте, що вона все ж таки на Херсонщину їхала, а туди <laughs> потрібно супровід, це ж логічно, тому що самі розумієте, що як зараз це все складно. Він з Кропивницького сам, е, він тренер самбо. Е, наразі він дійсно перебуває у Т Ц К, це підтверджено, Суспільне принаймні повідомляло, що він справді перебуває наразі в Т Ц К. Його там брат розповів, що Дмитро там має певні проблеми зі спиною, він, е, не є повністю непридатним, він, ну, умовно кажучи, для тил-, забезпечення тилових там військ, та, от він придатний для певних, обмежено придатний. Е, от, і, ну, його дружина, е, дівчина, точніше, Юлія Колотицька, каже, що зараз не може з ним зв'язатися, вона там десь на Миколаївщині наразі хоче з'ясувати обставини. Ну, це може бути, насправді, що не може зв'язатися, допоки там тривають ці всі організаційні процеси. Насправді, це, на жаль, так буває, але Т Ц К, принаймні, поки що не коментують, офіційних коментарів немає. Та, Олександре, ну, кажи, <laughs> так ручку.
Є, є коментар, значить, від прес-служби команди сухопутних військ.
Є, не? А? Мгм.
Значить, пан Дмитро не мав підстав для відстрочки від мобілізації, але за висновком В Л К придатний до служби у військових частинах забезпечення. На уточнююче запитання прес-службі командування сухопутних військ додали, що за вище сказаним громадянином шостого листопада було проведено бесіду, йому роз'яснили вимоги чинного законодавства щодо мобілізації, після цього він залишив територію Т Ц К.
Мгм.
Мені цікаво інше, от чи буде в, в Миколаївському обласному Т Ц К в туалеті табличка «Тут пісяла Анджеліна Джолі»?
Це дуже цікава версія. Насправді вона є в фільмі «Пригоди Прісцили, королеви пустелі». Це австралійський фільм, який набрав там купу нагород. Там, там фігурує какашка Абби. Ну, то, да. Там, та, там не пісяла Анджеліна Джолі, але там один з головних героїв е, носить, він як амулет в себе на шиї, там баночка, і там какашка.
Та, <laughs> він, типу, що це каже? Ну, це група Абба, я фанат, я зайшов після того, як вони сходили в туалет, хтось там з групи Абба. Каже, і там плавав частина мого амулету. Я, ясна річ, що взяв, забрав, от, і, і повісив. Ну, це, це дуже смішно, комедія. Австралійська комедія десь дев'яносто дев'ятий тисячний рік, ви знаєте, вона здобула багато нагород, дуже смішне кіно. От, і там какашка Абба. Анджеліна Джолі, уявляєте, та, тобто нас не пустили в Херсон, Анджеліну Джолі пустили в Херсон. Хоч карти Таро коли що ми заїдемо в Херсон, ми туди не заїдемо. В результаті вона молодець, вона туди поїхала, але мене більше бентежить інформаційне наше поле. Я про це хотів говорити. Не про Анджеліну Джолі, молодець. Ясна річ, що вона їхала в супроводі, і там був цей хлопець, який та, придатний для служби. Ну, зараз так воно працює. Тобто там або придатний, або непридатний. В принципі, я придатний саме за цими категоріями. Ну, так само, як і в нього. Я от розкриваю таємницю величезну. Тобто я постійно з собою возю документи, які засвідчують проходження В Л К, військовий тимчасовий квиток і паспорт, і все-все-все. І жодного разу я не, не мандрував там якимись посадками, мене зупиняють на блокпосту, дивляться документи, стою на обліку, не ухилянт і вперед. Що б там не говорили у фракції певної політичної партії з двох літер. Так, і тут, тут я мушу, мушу зазначити, що е, Ірина просто, можливо, не знає, ну, а я і Олександр в курсі, як і всі, ну, люди, громадяни України чоловічої статі. Ви коли заходите в Т Ц К С П, Р Т Ц К С П, як хочете називайте, воєнкомат, у вас вилучають мобільний телефон. З вами зв'язку не буде. Ну, просто його, його потім повертають. Але туди заходити з е, приладами, які можуть вести аудіо або відеозапис, заборонено. Мало того, кого затримують, не, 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 не пхають на так звану яму або в підвал. І я читаю ці заголовки просто в певних медіа, які там належать симпатики до певних сил політичних, та? Ні, людину, там, там є казарми. Ну, якби вам було цікаво раптом. Є навіть місцеві, місцеві мешканці, там, де я постійно проживаю, це Верховина, там вони живуть тиждень в казармах, їх на пару днів вихідні відпускають додому. Вони теж позбавлені зв'язку і вони живуть в казармах. Там є казарми для тих, хто кого затримали і кого тимчасово утримують для з'ясування всієї картини. Ну, тобто так є. А, а як ви хотіли?
Ну, окей, нема зв'язку, вже паніка, все, його скрутили, його побили і так далі. Це не так. І затримали, ну, очевидно, і Анджеліна Джолі таки ходила в туалет. Таки так, вона теж людина. Я не знаю, там, чи вона була в захваті від туалету в ер те це ка ес пе, тому що це такий сумнівний бонус, тим більше там десь на периферії. Але так сталося. Так може бути. Чи могли його там, перевірили документи, хоча кажуть, що він В Л К пройшов і так далі. Ну, питання виникли, треба не, не, не тікати, оце рекордсмен, який там тікав, да, і, і перепливав Тису і так далі, таких прикладів багато. Не треба просто бикувати, пручатися, а треба дотримуватися закону. І у разі чого треба мати завжди під рукою телефон свого адвоката, на який вам там рекламується в соцмережах і каже, що він вас відмаже. Це все не туди, не туди. Так що ми в такому стані, називається воєнний стан. Я от у Києві, знову мене Київ тригерить по воєнному стану. Це, ну, просто тупо наплювати в більшості випадків. Ну, не з мого боку, а з боку киян. Ну, тобто це вже... Чи то йому такий опрацювався, ну, не знаю.
Пане, це ж не тільки Київ, насправді такий. Ну, я скажу, що точно не тільки.
Я не знаю, я ж, я ж тепер Мауглі Карпат, розумієш? Треба вивозити цивілізацію.
<laughs>
Абсолютно спокійно Київ пересуваюся. Я прекрасно знаю всі дороги, я знаю, що руки пам'ятають те, що називається. Але оця, оця історія мене... Ні, окей, давайте я акцент поставлю, на цьому ми завершимо. Просто вона роздувається, тому що Анджеліна Джолі та і клікбейт, а те, що вона ризикує своїм життям, куди нас не пустили, бо ми були на бусі білому і сказали, ну слухайте, ви як такий конкретний об'єкт, якщо бус їде, то це вже, це вже, це вже об'єкт. Ви ж не на Запорожці там пересуваєтеся по, по Херсону. От. Ну, я пригадав групу «Поющі труси», яку там продюсував Скрябін і е, цей Б-Б-Б-Б-Б, Б-Б-Б-Б-Б, забув.
Бебешко.
Можливо, ну, типу, що?
Бебешко.
Бебешко, точно, Саш, ну ти молодець, ти, ти вірна зміна, так би мовити, підміна, все пам'ятає, глянь. Ще не до кінця втрачені нейрони. От, і, е, та, і, і в них була пісня «А ти не видиш, що ли, що я, як Анджеліна Джолі». Я сьогодні Валентину співав, коли ми подкаст записували. Так що мене більше, більше, більше турбує хворе інформаційне поле, яке підхоплює, множить. І ну, це, це не те, що прикро, це гидко навіть. Навчіться вже, навчіться бути людьми.